Цікаво, зараз є питання, як дівчаткам, які були у вас за великі чеки, і ми за 10 євро. Їм прекрасно. Їм прекрасно, тому що, дивіться, звичайно, що за 3 тисячі євро, за 5 тисяч євро, звичайно, що вони отримують більше. Але більше не в кількості. О, Таня пише, дівчаткам норм, ми своє взяли і продовжуємо брати і віддавати. І радіємо за вас, що є така можливість. Клас, клас. Дякую, Танюша, включилась. Так, дівчаткам абсолютно ок, вони отримують свою цінь. І зараз, наприклад, ті, хто зі мною в ретриті, в спа, ну, звичайно, що це ще глибша взаємодія, та, тому все окей. Ми взагалі в моєму полі, я вчу людей щедрості, я вчу людей віддавати, тому що щедрість – це причина багатства. Я абсолютно впевнена, що всі мої мільйони, які я заробила в цьому бізнесі, вони виключно завдяки тому, що я проявляю щедрість до своїх студентів, до тих, хто хоче стати моїми студентами, і просто до людей.